Майже 10 мільйонів гривень Чернівці повернули до державного бюджету. Місто не використало навіть половини освітньої субвенції, передбаченої на харчування школярів.
Ми не використали їх у зв'язку з тим, що ця субвенція, вона розрахункова була на 3 місяці, відповідно, що жовтень, листопад, грудень, але враховуючи організацію безпосередньо те, що треба було організувати надання послуг з харчування, і розрахунок контингенту дітей теж був попередній, відповідно, ці кошти були повернуті.
Тобто ми ці кошти не використали, тому що невчасно почали харчувати. Бо якщо дала держава нам 17 мільйонів, значить, вони розрахували по днях до Нового року, що 17 мільйонів мають бути використані. Значить, ми пізніше почали харчувати дітей, тому 9 мільйонів ми не використали, так?
Зокрема, і ця причина.
Чиновники переконують, попри те, що частину коштів довелось повернути, місто не втратило.
Але я вже, знаєте, як фінансист, повернули 9600, дали, відповідно, майже 29 600. Маємо плюс 20, ну супер.
Проте цих коштів не вистачить до кінця цього навчального року.
9 мільйонів 600, відповідно, на яку кількість дітей, от це частка від того загального обсягу, те, що ми повернули, але на яку кількість дітей була розрахована. Не те, що повернута, а взагалі вся ця субвенція, яка була протягом 2024 року.
10,5 тисяч дітей, тобто ми повинні покрити всю початкову школу, втім ми розраховували, нам її не вистачить до кінця року.
Коштів вистачить лише на 5 місяців 2025-го. Програма передбачає, що 30% грошей, потрібних на безкоштовне харчування учнів молодшої школи, виділяють з бюджету громади. У міському бюджеті на це передбачено 18 мільйонів гривень. Проте, поки місто не затвердить меню для такого харчування, діти харчуватимуться за батьківський рахунок.
Меню подане на узгодження.
Потрібно кілька тижнів для того, щоб розробити меню тільки на один сезон, на одну вікову категорію.
Чиновники ж сподіваються, що організувати гарячі сніданки вдасться до лютого. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.